На підприємстві «Вінницязеленбуд» деревця ялівцю вантажать на машину. До Вінниці декоративні рослини привезли з Полтавщини, розповідає заступниця директора підприємства Тетяна Прибиш. За скільки їх придбали, на підприємстві не відповіли. Лише зазначили, ялівець сорту Блю Ароу стійкий до різних погодних умов. Ці зелені насадження вже прикрашають вулицю Замостянську та Майдан Небесної Сотні.
На розсадниках вона від самого маличку, від дворічного віку рослини проводили спеціальні агротехнічні заходи по формуванню кореневої системи. Ця коренева система є закритого ґрунту, гарно сформований ком. Вони приходили у спеціальних таких мішках, контейнерах і були пересаджені в ці контейнери вже великі.
Кашпо розміром метр на метр. Їх можна буде переставляти з місця на місце, розповідає Тетяна Прибиш. Встановлюють такі на площі Гагаріна. Тут працівники Зеленбуду наносять розмітку. Ялівець – рослина невибаглива, розповідає працівниця підприємства Алла Данілевська.
Поливати, там у нас закладена спеціальна. Вони не бояться ні морозу, ні сонця. Правда, якщо на зиму, то можна буде їх якби укривати. У нас тут така заложена труба, буде під'їжджати полівомоєчна машина. Шланг заложений на глибину, і він буде саме туди попадати вода до кореневої системи.
Висота куща може сягати двох метрів, каже Алла Данілевська. На площі Гагаріна розмістили двадцять п'ять кущів ялівцю. Загалом по місту встановлять ще шістдесят таких кашпо, але вже з іншими рослинами. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.